Перша осінь на волі. Артема Савьолова арештували у червні 2012 року, через півтора місяці після того, як він взяв участь у демонстрації на Болотній площі в Москві. Його засудили до 2 років та 7 місяців позбавлення волі. Звинувачення будувалося переважно на свідченнях потерпілих, тобто поліцейських. Вони стверджували, що Савьолов чинив їм опір і голосно викрикував опозиційні гасла. У це важко повірити, оскільки Артем з дитинства заїкається, особливо коли хвилюється.
Первое время вот все думал, это
Спочатку вважав, що це помилка.
ошибка, что <clears throat> разберутся там.
Думав, розберуться.
Но оказалось, что не разбираются, а просто тупо всех сажают.
Виявилося, що не розберуться, а просто тупо всіх саджають.
Вот, откровенно, тупо там уж вот так, у меня даже
Відверто тупо, у мене навіть слів немає. Як все це?
как это <laughs> что-то с чем-то.
Щось з чимось.
Секунду. Сейчас эти пройдут. Вот он идет.
Ось він, Артем Савьолов, біжать поліцейські.
Бегут полицейские. Вот. Он просто идет. Вот он встал и пропустил всех бегущих полицейских.
Ось він підвівся і пропустив всіх поліцейських, нікому не чинить опору.
Никому не оказывается. Попал он, значит, 6 мая случайно на Болотную площадь.
Потрапив він, значить, 6 травня абсолютно випадково на Болотну площу.
Хотел лишь увидеть и услышать, что вообще происходит в стране.
Хотів побачити і почути, що взагалі відбувається в країні.
Никогда ранее не участвовал ни в каких не был никогда
Ніколи раніше не брав участі в жодних акціях, в жодних демонстраціях. Він навіть не футбольний фанат.
ни на каких демонстрациях.
Звичайний хлопець, в минулому працівник метрополітену.
Даже не футбольный фанат. Вот. Обычный парень, рабочий метрополитена.
Артем звільнився у грудні, але через печатку про судимість досі не зміг знайти постійної роботи. Проте у нього з'явилася наречена, з якою він познайомився через листування, поки сидів у СІЗО.
Практически на все суды я ходила.
Практично на всі суди я ходила.
Мы там первый раз увиделись,
Там ми вперше побачилися. Ми там переглядалися, підморгували один одному, листувалися, я йому розповідала про те, що в мене відбувається.
переглядывались, подмигивали друг другу, переписывались. С удовольствием ждала его писем. То есть я очень ждала его писем.
І з задоволенням чекала на його листи, тобто я дуже чекала на його листи. А потім, коли настала зима, я з друзями і з татом поїхала зустрічати Артема з колонії.
А потом, когда наступила зима, с друзьями и с папой вместе поехали встречать Артема из колонии.
Відтоді ми разом.
Відповідно до рішення Європейського суду з прав людини, Артем має отримати компенсацію в розмірі 3000 євро. Однак навіть в цьому випадку на скасування судимості, як правило, не варто розраховувати.